Вітаю вас, діти! У нас з вами сьогодні цікаве заняття з аплікації.
Сорока, ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ополоником мішала, діток годувала. Сорока ворона наварила каші, а тарілок у неї, щоб розкласти цю кашу, немає. Тому, діти, пропоную сьогодні на занятті виготовити тарілочку для маленьких сороченят. Погляньте ось на ці тарілочки. Візерунок у них розміщений по всій площині тарілочки. А є тарілки, де візерунок розміщений тільки по краю. Ось такі тарілки, а ще такі. Тож, малята, до роботи.
Підготувати наші пальчики до роботи і зробити пальчикову гімнастику. Тож, починаємо. Сорока, ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала. Дров не рубав, піч не топив, воду не носив, кашку не варив. Не маємо нічого, ледарю. Для роботи, діти, нам сьогодні з вами знадобиться клейоночка, серветка, клей. А також батьки вам допоможуть підготувати кружечки різного розміру і різні за кольором. Я взяла сьогодні великий кружечок синього кольору, білий кружечок менший за розміром і маленькі кружечки теж білого кольору. Спочатку ми з вами викладемо нашу тарілочку. Я беру кружечок синього кольору і посередині на нього викладаю кружечок білий. Ось так. А тепер маленькі кружечки за розміром білі кладу зверху, знизу, потім з одного боку і посередині. Ось така тарілочка, діти, у нас з вами отримається. А тепер починаємо наклеювати наші кружечки. Ми беремо менший кружечок білого кольору і гарно його намазуємо клеєм. У мене клей олівець. Ви можете взяти інший клей для роботи. І посередині я наклею кружечок. Гарно придавлюю пальчиком і починаю наклеювати кружечки маленькі.
Гарно придавлюйте пальчиками. І протріть, зніміть зайвий клей серветочкою. Ось така тарілочка, діти, в мене отрималася. Я думаю, сорока ворона буде дуже задоволена, що вона зможе покласти кашку для своїх діток на таку тарілочку. Тож чекаємо на ваші роботи з сорокою. До побачення, малята!